Сьогодні ми зібрались з нагоди відкриття стіни пам'яті, яка буде нагадувати нам про війну, про людей, які віддають своє життя за батьківщину.
Сьогодні мені випала честь від нашого підрозділу КОРД В Н П у Вінницькій області виразити слова підтримки батькам, подякувати за такого чудового сина, як Щербань Богдан, тому що про цю людину можна говорити дуже довго і багато, але якщо говорити коротко, без такої як людини, людини, як Богдан, не обходилася ні одна спецоперація. Всігда він стояв перший в строю, ніколи він не повертався до ворога спиною і зі зброєю в руках загинув, захищаючи нашу країну від окупанта. Батькам велике дякую і низький уклін.